Те, що ми зараз будемо з вами працювати. Так, е, Максим, ми не бігаємо по кроваті, не стрибаємо, ми налаштовуємося так, щоб було все безпечно, щоб біля вас,
А який Максим? Я?
Косигін, щоб біля вас не було предметів, речей, які можуть привнести, ну, якими ми можемо вдаритися чи ще щось. Будь ласка, отже, ми починаємо зараз наш урок з фізичної культури, так? І гаслом сьогоднішнього нашого уроку, як завжди, ми пам'ятаємо, що здоровим хочеш бути, потрібно працювати, займатися і дотримуватися правил, як би кажучи, здорового способу життя, тому що, як би кажучи, ми знаємо, знаємо з вами, що здоровим, звичайно, бути модним. Як ви розумієте цей вислів, здоровим бути модно? Як ви розумієте цей вислів?
Це коли ти здоровий, ти, в тебе є настрій, красиво вдягатися, е, в тебе настрій підвищений.
Працювати, щось робити, правильно. І е, це все, звичайно, е, залежить від того, е, як ми, як ми живемо, правильно? В першу чергу здоровим бути модно. Щоб жити так добре, треба що робити? В першу чергу це все залежить від людини, правильно? Від людини, як вона живе, який в неї спосіб на життя. Тому, будь ласка, зараз ми починаємо наш урок, налаштувалися, всі, будь ласка, встали з своїх робочих місць. Так, приготувалися. Зараз ми виконаємо декілька вправ для того, щоб, звичайно, бути здоровим, щоб е, робити, так, працювати і бути, звичайно, роботу. Все, приготувалися. В здоровому тілі здоровий дух. Дистанційне навчання на уроці.
Мы, кстати, по укрмове записывали «Здоровое тело, здоровый дух».
Так, записували. Так, отже, закликають наші друзі на нашу зарядочку. Так, пам'ятаємо, ми вже працювали так, тому налаштувалися всі. Подивіться, будь ласка, отже, спочатку ми з вами що робимо? Налаштовуємося, так? Спочатку ми працюємо, так, дивимося, як потрібно виконувати це завдання, а потім його виконуємо. Тому, будь ласка, давайте зараз з вами налаштуємося на роботу, на роботу і будемо разом з вами працювати. Хочу бачити всіх, хочу бачити, що всі підвелися біля своїх робочих місць і дивіться, щоб не, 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 не вдарилися, не стукнулися, щоб все було добре. Так, будь ласка, приготувалися? Так, перше, подивіться, ми бачимо з вами, що роботу, яку ми виконуємо.
Так.
Перше завданнячко, так, це ми кулачки зжимаємо і виконуємо з поворотами. Двигається у нас тільки що ніжка, тіло наше. Так, робимо двадцять разів.
Так. Пам'ятаємо п'ятнадцять секунд на відпочинок. Спорт стає засобом неховної тоді, коли він є улюбленим заняттям для кожного.
Семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, добре. Отже, но-, ручки розставили, ножки на ширині плечей. Будь ласка. І опускаємося до лівої ніжки, до правої ніжки. І раз, на, вирівнялись. І раз, на два стали рівно. Три, чотири. Раз. І так двадцять разів. Так, відпочиваємо.
Семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так. Дивимося далі. Ручки на поясі. Так. І нахили вліво, вправо. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Так, молодці. Єгорушка молодець. Так, і відпочиваємо. Молодці.
Семь, шесть,
П'ять, чотири, три, два,
Це просто жах. Це.
Три, два, один.
один. Наступне заняття. Ручки вгору. І що ми робимо? І хлопочок під ніжкою. Раз, два, три, чотири. Молодці. Так, відпочиваємо.
Семь, шесть, пять, четыре, три,
Так, наступне. Ручки на поясі. І ручка, ну, рівна ручка, так, і з поворотом. Раз, на пояс. Два, на пояс ручка. Три, на пояс. Чотири. Повертається тільки тулуб наш.
Спина хрускає.
Відпочиваємо.
семь, шесть, пять, четыре,
П'ять, чотири.
П'ять, чотири, три, два,
три,
Два, один.
один.
Так.
Так.
Приготувалися і дивимося. Прыжки і оп, два. Ручки вгору. Молодці. Кароліна, я не бачу роботи. Відпочиваємо.
семь, шесть, пять, четыре, три.
Чотири, три, два, один.
Так, а тепер треба лягти. І бачимо, зараз будемо віджиматись. Денис, не сісти, а лягти.
Яна Сергіївна, а я не можу, я з комп'ютера.
Ну нічого, лягайте, віджимаємось, я теж з комп'ютером.
Я теж.
Оно, дивіться, Макс воно опустив. Андрюша. Оно. Давай, давай, давай. Так, давайте ще один разочок. Молодці, відпочиваємо.
двадцять разів зробив. Фух. А, блін, надо було десять.
Шесть. Пять.
П'ять, чотири, три, два, один.
Так, тепер сіли, сіли на, на попку, так? Я не бачу. Сіли, сіли, сіли. Так, і ніжки піднімаємо, так, я не бачу, видно? Так і робимо. І раз, вирівняли, два, вирівняли, три. І ніжки на весу тримаємо. Ні. Так, а ну давайте, давайте.
Передвигається пішли.
Молодці, відпочиваємо. Відпочиваємо. Денис, ми сидимо на креслі, алло. Я не бачу роботи, як виконується.
Семь. Пять. Три.
Бачимо, стали. Стали, стали на колінця. І що? І ножку вверх. Раз, два, три, чотири. Спочатку праву. п'ятнадцять разів.
Так? Якщо хочете, то
Ще один разочок і відпочиваю. Молодці. Так. Так, відпочиваємо. Тепер лі, права, ліва ніжка. Ну, хто правою робить, тепер навпаки. Ніжку на підлогу не ставимо, тримаємо її на весу. Не треба спішити, потрібно виконувати все вчасно. Так, а тепер відпочиваємо. Так, молодці.
Семь, шесть, пять, четыре,
П'ять, чотири, три, два, один.
два.
Так. Що ми зараз робимо? Дивимося. Лягаємо і встаємо. Зрозуміло? Молодці. Молодці, Андрюша, що таке? Так, відпочиваємо. Щось поганий зв'язочок у нас. Так, інтернет щось у нас поганий.
Семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, ручки вгору. І робимо. Знову хлопки під ногою. І під ніжками. Два. Все, воно вибило. Так, все зависло і вибило. Андрюш, все досить.